Привіт, малятка! Сьогодні у нас заняття підготовка руки до письма. Як ми з вами готуємо наші ручечки? Це ми робимо з вами ігри, пальчикові вправи, а також ми пишемо, малюємо, штрихуємо, розфарбовуємо. Давайте подивимося, які можуть бути, як приклад, ігри.
Продовжуємо розвивати ваші ручки, готувати їх до письма. Я знов підготувала кілька цікавих вправ для цього. Ось перша називається перекладання камінців. Потрібно гарні морські камінці перекласти з однієї ємкості в іншу. Ось так. По одному, по одному. Можна в цей час рахувати, ви їх щупаєте, бачите, які вони гарні всі. І по одному, по одному перекладаєте однією ручкою, іншою. Ось так. Це ви зрозуміли. Друга вправа, дивіться, з нашими веселими причіпками. Ось які в нас гарні набрала я таких. О, квіточку таку зробили. Ми нашою прищіпочкою прищіплюємо і відщіплюємо, прищіплюємо і з однієї теж ємкості це робимо в іншу. І ваші пальчики працюють. Ось так. Ой, ось так. Ось так справились. Так. І в нас така сушарка. Можете самі зробити ось такий гарний ляльковий одяг. І знову ж нашими прищіпочками робити ось так, прищіплювати. Ми його повинні висушити. Ось так. Ось так. Ваші знову ручечки і вирізали, працювали. І сушать ось так працюють. Ось ляльковий одяг різнокольоровий.
Бажаєте відпочити? Ось вам вправа пальчикової гімнастики. Олівець в руках катаю, поміж пальчиків кручу. Неодмінно кожен пальчик будь слухняним я навчу. Запам'ятали? Давайте швидко. Олівець в руках катаю, поміж пальчиків кручу. Неодмінно кожен пальчик будь слухняним я навчу. Пальчики відпочили?
А зараз, малятка, ми будемо з вами писати. Але писати ми будемо по контуру і також ми будемо штрихувати. Дивіться, це може бути любий малюночок. Сьогодні ми з вами будемо малювати такі спіральки. Також ми будемо обводити фігурки і штрихувати. Дивіться, це можуть бути як паперові, це може розпечатати заготовку, батьки вам розпечатають, яку я скинула, або це може бути паперовий якийсь зошит спеціальний для готуємо до письма. Це можуть бути многоразові зошити, де ми малюємо фломастером, а потім можна витерти і малювати заново. Так, от приклад багаторазових зошитів. Це, до речі, теж багаторазовий. Ну, зараз ми з вами спробуємо. Котики, головне, коли ми пишемо, неважно в якому зошиті, і чи фломастером, чи олівцем, ми пам'ятаємо, що папер ми притримуємо лівою ручкою, пишемо ми правою ручкою, тримаючи олівець трьома пальчиками. Спинка у нас при цьому рівна. Давайте спробуємо зробити. Наша задача з вами – це обвести наші фігурні спіральки по пунктирній лінії, не відриваючи олівця від малюнку. Тобто поставили олівчик і ведемо. Не спішимо, лівою ручкою притримуємо. Стараємося не втекти з пунктиру. Які ми молодці. Давайте наступну. Тепер овальчик.
Молодці. І так ми обводимо усі-усі фігурки. Продовжуємо. Молодці. Зараз, дітки, давайте подивимося. Наші спіральки, на що вони схожі? Подумайте. Так, на геометричні фігури. А давайте подивимося, які геометричні фігури ми тут можемо знайти. Наприклад, ця спіралька. На яку фігуру вона схожа? Так, на трикутник. А скажіть мені, будь ласка, у нас є ще трикутнички? Так, правильно. У нас ось, ось і ось ще трикутнички є. А ця у нас спіралька на що схожа? Так, на квадрат. А квадратики ще є? Давайте пошукаємо. Так. Так, молодці. А скажіть, будь ласка, оця спіралечка така цікава, на що схожа? Так, на овал. Молодці. А оці спіральки на що схожі? На коло, правильно. Бачите, є і маленьке коло. Які ж ви молодці. А зараз ми продовжимо заняття. Зверніть увагу, що ця частина аркуша у нас в клітинку. І крім того, що ми будемо обводити по штрихованим лініям, ми будемо ще самі домальовувати. Дивіться, в нас похила лінія. Вона у нас займає 4 клітиночки. Чому? Тому що вона виходить з одного куточка і проходить в інший куточок через дві клітиночки.
Давайте спробуємо. Поставили, повели, поставили, провели, поставили, провели. Молодці. А тепер самі зверніть увагу, що нам треба відступити. У нас починається рисочка з наступного куточка, де закінчується. Тобто звідси і будемо вести сюди. Провели, поставили, провели, поставили, провели, поставили, провели, поставили, провели. Молодці! Пробуємо наступний рядочок. Дивіться, в нас іде вправо лінія, через дві клітинки вниз і знов вправо лінія. Пробуємо. Вправо, дві клітинки вниз, вправо, вправо, дві клітинки набік вниз, вправо, вправо, дві вниз набік, вправо. Ставимо, можете маленьку крапочку теж поставити, бачите, звідсіля одну клітиночку вправо. Тепер нам треба на дві клітинки вниз, вниз, вправо. Ще пробуємо. Вправо, вниз, вправо, вправо, вниз, вправо, вправо, вниз нахил, вправо, вправо, вниз нахил, вправо. Молодці! Дивіться, ця фігура в нас схожа на прапорець. Для цього нам потрібно з цього куточку провести рівно три клітиночки. Раз, два, три. Тепер з цієї ж першої точки крапочки нам треба провести вправо дві клітиночки, ведемо рівненько. А тепер з цього куточку на дві клітиночки набік. Бачите, виходить прапорець. Вниз 3, вправо 2, з'єднуємо. Ну, коли ми з'єднуємо, у нас на одну клітиночку тут рівне залишається. З куточку на 3 вниз, з куточку на 3, на 2 вправо, вниз нахил. Три клітиночки рівно вниз, дві клітиночки рівно вправо, вниз набік на 2. Тепер самі пробуємо, поставили краплиночку. Три клітиночки ведемо вниз, на дві клітиночки ведемо вправо. І тепер на дві клітиночки вниз набік. Ще разочок поставили крапочку. На три клітиночки вниз, на дві клітиночки вправо, дві клітиночки набік вниз. Бачите, які файні прапорці в нас виходять. Тепер у нас іде маленький отакий трикутничок. Як ми його з вами будемо робити? Ставимо Бачите, закінчується нижня полосочка, відступаємо. Тут ставимо крапочку. Тепер ведемо дві клітинки вправо, провели дві вправо. Бачите, дві клітиночки. Посерединки через клітиночку ставимо крапочку і з'єднуємо куточки. Відступили одну клітинку, провели дві. Поставили крапочку, з'єднали. Ще разочок відступили клітиночку, поставили крапочку, провели на дві клітинки рівну полосочку, посередині поставили вгорі крапочку і з'єднали. Тепер ще разочок поставили крапочку, дві клітинки рівна полосочка, над нею посередині крапочка і з'єднуємо куточки. І ще разочок поставили, провели на дві клітиночки, над нею поставили крапочку, з'єднали. Розумнички мої, молодці! А тепер ми з вами попробуємо поштрихувати. Дивіться, який у нас вагончик. Це наш потяг, він повезе нас в чудову країну знань або весни. В кого який настрій. Дивіться, нам треба заштрихувати. Штрихувати можна вертикально, це згори вниз, горизонтально, це зліва направо, по діагоналі справа наліво вниз, або по діагоналі може бути зліва зверху вправо вниз. Давайте спробуємо. Криша нашого потяга у нас заштрихована вертикальними лініями. Треба навести їх, не вилазячи за контури криші. Пробуємо. Дивіться, як гарно. Давайте подивимось на малюночку. У нас є ще десь вертикальні лінії. Так, дивіться, вверху труби в нас також вертикальні лінії. Давайте їх зафарбуємо. Не вилазимо за контури, рівненько. Які ви молодці. А ще є вертикальні лінії? Так, вперед потяга. Ставимо вгорі, ведемо вниз. За контур ми не вилазимо, намагаємося вести рівно по лінії, не відводячи олівця.
Дивіться, як чудово у нас виходить. Тепер кабіна нашого потяга. Якими лініями вона заштрихована? Так, горизонтальними. Давайте спробуємо. Поставили зліво і веде рівнесенько направо. Бачите, віконце в нас залишається прозорим, тобто тут ми його не заштриховуємо. Поставили, доводимо до віконця, відступили і далі ведемо полосочку. Ще раз поставили, провели до віконця, віконця залишили, провели далі. Поставили, провели. Тут у нас довга сплошна, зліва поставили і ведемо до кінця. Дивіться, де кольосико в нас, також у нас по колесу не йде горизонтальна лінія. Тому ми доводимо до колесятка нашого і пропускаємо. Ось, нам залишилось заштрихувати трубу і колеса. Труба у нас заштрихована діагональними лініями. Давайте подивимось, це в нас іде зліва направо чи справа наліво? Так, це у нас іде справа наліво. Поставили вправо, справа і ведемо вниз вліво. Поставили вгорі справа і провели до ліва низу. Поставили і провели. Поставили і провели. Молодці. Також ми штрихуємо коліска. І тепер наш потяг вийшов розфарбований, гарний, і ми можемо відправлятися в подорож. Якщо у вас нема під рукою розпечаток зошитів або якихось малюночків, які можна заштрихувати чи навести, ми можемо взяти зошит в клітиночку. Для того, щоб нам було що заштриховувати, можна попросити батьків намалювати малюночок, а можна і зробити все самі. Дивіться, у нас є червона лінія. До червоної лінії ми не малюємо. Відступаємо дві клітиночки від червоної лінії, ставимо крапочку. І відчитуємо 4 клітиночки. Раз, два, три, чотири. Ставимо ще крапочку. Тепер ми з'єднуємо ці крапочки. Бачите, у нас вийшла полосочка. Тепер від цієї крапочки першої ми рахуємо 4 клітиночки вниз. Раз, два, три, чотири. Поставили крапочку, провели лінію. Тепер від нижньої крапочки вправо понизу 4 клітинки. Раз, два, три, чотири. Крапочку. І з'єднуємо.
Бачите, в нас вийшов квадратик. Квадратики можуть бути більші, менші, але ми пам'ятаємо, що всі сторони у квадратика однакові. Значить, коли ми малюємо квадратик, кількість клітинок з усіх сторін повинна бути рівна. Давайте намалюємо декілька квадратиків. Також можна намалювати трикутнички, коло, якісь інші картиночки, які у вас вийдуть. Ми намалювали наші квадрати, тепер будемо їх штрихувати. Давайте перший квадратик заштрихуємо вертикально, згори вниз. Я зафарбую фломастером, щоб вам було видно. Ви малюєте простим олівцем. Ми заштрихували перший квадратик вертикальними лініями. Між нашими полосочками відстань однакова, довжина і ширина однакова. Тепер другий квадратик заштрихуємо горизонтальними. Не вилазьте за контур і старайтеся робити обережно і файно. Цей давайте заштрихуємо діагональю з правого верхнього куточка в лівий нижній. Дивіться, яка краса виходить. А цей квадратик ми заштрихуємо діагоналю, але зліва направо. Дивіться, як файно у нас виходить. А давайте спробуємо хвилястою лінією. Дивіться, як цікаво у нас виходить, коли хвилястою. Молодці, у вас все файно виходить.
Ви мої розумнички, у вас все гарно виходить. Малюйте. До речі, я хотіла сказати, що обводити малюнки можна не тільки картинки, але, наприклад, цифри і букви. І коли ви обводите цифри, наприклад, проговорюйте, як називається циферка, яку ви обводите. Наприклад, ви обводите таку цифру. Яка це цифра? Це цифра 5. Молодці! Я чекаю на ваші самі цікаві роботи. Ви дуже файно все робите. До зустрічі!